Упродовж двох днів оздоровлення кредитних спілок – топ-тема для всіх, хто має до них відношення.
Знайти шляхи вирішення цих проблем.
Спершу до Черкас приїхали міжнародні експерти, аби поділитися досвідом.
Ми повинні від повторення фінансової кризи. А ми
There are some countries that have moved quickly at resolving the crisis, and other countries that have been a little bit slower at finding solutions.
Є країни, які швидко реагують на ті виклики, які робить фінансова криза. В інших це набагато довший процес.
Саме такою країною, на переконання Баррі Леннона, і є Україна.
There are some countries that have moved.
Але й в Штатах кредитна кооперація переживає потрясіння. На відміну від тамтешніх банків, які теж звернулися до уряду за милостинею, спілки обрали інший шлях.
Forward to working together in the next hour with, and hopefully it will be a productive. They have borrowed money from the U S government, but they have not taken money as a donation or a gift.
Вони пішли на запозичення у співпраці з урядом, але не просили дати їм грошей, щоб просто закрити витрати.
And we believe that we will be able to solve our financial crisis in America with this approach.
Ми впевнені, що з таким підходом ми можемо вирішити проблему в Америці.
звичайна подія, тому що немає регулятор в інших період фінансової кризи в банках не було зупинено.
Такий підхід пропонують міжнародні експерти й Україні. Фінансову підтримку не обіцяють, натомість готові надати технічну. Голови правління черкаських спілок рефінансування теж називають ліками від хвороб кредитних об'єднань.
Питання рефінансування кредитних спілок стало не просто так. Воно стало, можливо, навіть уже запізно. Тому що якби ми це питання підняли минулого року, так, такої ситуації не було.
Альтернативи кредитних спілок немає, переконані учасники круглого столу, тож реанімувати кредитні об'єднання потрібно.
Тільки кредитна спілка може дойти до конкретного села, до конкретного споживача фінансових послуг. Жодного банку немає в селі з населенням в дві тисячі.
Вже наступного дня асоціація запропонувала власний проект оздоровлення кредитних об'єднань. За ним держава має рефінансувати спілки. Кошти вони отримуватимуть або через новостворену об'єднану кредитну спілку, або через установу, яку запропонують Кабмін та Держфінпослуг.
Коли отримає кредитна спілка фінансування, кредитна спілка повинна паралельно направити сум, е, частину коштів на кредитування, частину коштів на повернення вкладникам.
Утім, це стане можливим лише у разі внесення змін до чинного законодавства та роботи державного регулятора. Над втіленням пілотного проекту вже працює група народних обранців, зокрема, врегулювання законодавчих змін та затвердження постанов Кабміну здійснюють депутати Яресько, Іваненко, Кузьменко та Савченко. Натомість представниця Держфінпослуг переконує, що регулятор теж не пасе задніх, а робить реальні кроки. Приміром, вводить тимчасові адміністрації в проблемних спілках, розробляє механізми відновлення стабільності в тих, що працюють.
Вводим на три на шесть месяцев. Практически у него основная задача – это собрать загальные сборы, общее собрание кредитной спилки и выбрать то руководство, которому члены, члены кредит, кредитной спилки доверяли бы.
Пілотний проект оздоровлення кредитних спілок та резолюцію конференції схвалили її учасники. Тепер черга держави. Адже на реалізацію проекту вона має виділити сто вісімдесят мільйонів гривень. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.